Добрий день, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Моя Чуднівщина, мої земляки, карпівці, взяли собі Ловола п'ятсот четверту прошку. Тракторець перевірений, зараз іде відгрузочка землякам, він буде працювати і допомагати в сільському господарстві. От такий тракторець відгружається в Чуднівський район на Карпівці Шевченка. Двигун працює дуже гарно. Тракторець в гарному стані. Вони його чекали, замовляли. От іде відвантаження і прямує до свого власника. Запрошуємо всіх у тракторну площадку міста Житомира, проспект Миру сорок п'ять В. Тракторці японці, всі тракторці в наявності. Простий ловол, кабінничок стоїть сімнадцять триста п'ятдесят, триста п'ятдесят четвертий, чотириста четвертий Донфен, Соліси, всі тракторці в наявності. Підходять, пі-, он пі-, поприходили, е, ждані, очікувані Оріони Р Ф з реверсом, з рівним полом. Соліси сто п'ятдесят, е, сто п'ять, Соліси п'ятдесятки, Джими, ловоли на любий смак, кабінники, шифени двісті сорок четвертий, триста п'ятдесят, триста п'ятдесят четвертий. Очікуємо двісті сорок четвертий, чотириста четвертий ески. Тракторці всі підвозяться. Дякую, чекаємо.